Цю пісню я присвячую нашим загиблим воїнам, які віддали за нас все своє найдорожче – це своє життя. За нашу Україну, за синьо-жовтий стяг, ідуть вони до бою, нам прокладають шлях. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають. За нашу незалежність, за тризуб золотий, за рідну нашу землю ідуть вони у бій. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають. За мир, за перемогу, за світле майбуття, за єдність України, вона у нас одна. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають. За все, що найдорожче, боролись до кінця. Ніколи не забудем хоробрі їх серця. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають. Слава Богу! Слава Україні!
Героям слава! Дякую, сонце, дай тобі Боже здоров'я. Ти чудесна, ти чудесна наша дівчинка, дорогенька моя Анна Марія, я тобі дуже дякую. Нас всі дивилися. І я там трохи напутав із тими рахунками, з тими цифрами. Оці зараз, які ви тут бачите, оці зараз <laughs> є правильні. Ми перепутали Приватбанк з Монобанком. Коротше, вибачаюся. І дуже вам дякую за підтримку. А тобі, доню моя, дякую. І мамі твоїй дорогенькій дякую за те, що вона е, тебе, значить, возить сюди, а ти чемна. А я тепер дивлюся, що ти, <laughs> мама тебе більше має слухати, як ти її. Мамо, їдемо до отця Василя. Мама хоче, не хоче, збирайся та їде. Дякую вам, дорогенькі мої. Дякую. Ну, ще раз поплескайте цій чудесній дитині.
Вам теж дякую, що дозволили поспівати.
Я дуже радий завжди, завжди дуже радий, коли в мене в церкві співають, бо я сам люблю співати. Вона прийшла нині, дайте до, до хати, і все мацає, вона ж не бачить, мацає, каже, о, у вас тут є піаніно, отець, є, кажу, все, зараз. Ми вже навіть грали перед службу трохи, ні? Ну, гарно. Дякуємо ще раз, дякуємо, дорогенькій Анні Марії. Дуже дякую.
Чудесна дитина, знаєте, я <clears throat> і пісні такі, знаєте, я десь якісь знаю, а такі, є такі, яких я не знаю. І знаєте, коли співають такі серйозні пісні, знаєш, серце так реагує, а коли дитина співає, воно по-своєму, по-своєму так, знаєте, так трепетно. Дякую щиро ще раз всім вам, то, що ви лишилися, слухали. Най Бог вас благословить. Сьогодні свято Благовіщення, бачите, навіть мали такий трохи концерт сьогодні. Всі, хто хоче долучитися до того, до, до цього збору, що Анна Марія проводить, на, на цей рахунок пересилаєте кошти, що ви зараз бачите. Бачите, там є А-банк і Монобанк на цей. А там, де на ФОПовська карта, то туди не треба. Бо каже Світлана, що буде з податково, у мене трохи там проблеми. Так що, якщо хочете перевести, підтримати, то іменно на ці рахунки. Дякую щиро всім вам.